Шахтар може припинити будь-які перемовини по Мудрику. Клубу А П Л запропонували двох українців та Миколенко, який потрапив під гарячу руку вболівальників Евертона. Мої вітання, друзі, як завжди говоримо про головні новини футболу. Вподобаєчка, дивимось відос до кінця, ну і підписуємось на канал. Тепер можна і почати. Почнемо з наших в Європі. Днями грали Лунін, Микола, Зіна, Маліна та Коваленко. У них там був очний матч, який закінчився нічиєю два два, але фактично обидва футболісти вийшли зіграти на останні хвилин десять, тому приділяти тому е, серйозної уваги не будемо, а краще поговоримо про Луніна, Миколу та Зіну. Почнемо з Луніна. Його Реал в одній шістнадцятій кубку здолав Касереньо. Як завжди, Реал просто забирає перемогу на економ-режимі. Файно, що в цій зустрічі на воротах стояв наш козак Андрій Лунін. У Крута, нагадаю, пошкодження, і фанати в захваті від гри Андрія. У першому таймі ніхто не грав добре, були спроби Родріго, захисників, Луніна і все. Якщо Луніна поставлять на місце Азара та Асенсіо, то у нього вийде краще, ніж у них. Лунін такий хороший. Який сейв Луніна? Ти набагато краще, ніж інші воротарі. Лунін буде кращим за Тібо. Ох, як же добре Лунін грає ногами. У Луніна було більше дотиків, ніж у Едена Азара. Лунін робить все те, чого не зробила Бразилія на чемпіонаті світу. Мені найбільше сподобався комент: Лунін робить більше дотиків, ніж Азар. Справді, Лунін дуже круто прогресує в цьому аспекті, який є дуже важливим в цьому воротарському ремеслі. Красень, вподобайку Луніну. Ну а ми йдемо далі. Ось лондонський Арсенал і втратив очки. Каноніри зіграли в нічию з Ньюкаслом нуль нуль. Матч, в якому, напевно, можна було брати три пункти, постав суддя на дев'яносто п'ятій хвилині пенальті, але ні, і втрата очок в боротьбі з Ман-Сіті – це суттєво. Що по Зіні? Він же грав? Грав. За оцінкою WhoScored, Сашко отримав найгіршу оцінку в старті Арсенала. Втім, на мою думку, він провів цілком файний матч. У нього найкращий показник по точності передач. Йому за цю гру респектнув Джон Террі. Розумієте, так? Е- легенда Челсі, легендарний центральний захисник лондонського Челсі респектує захиснику лондонського Арсенала. Ну, це серйозний рівень. Ну і насправді, глобально так закінчимо тему Зіни та матчу Арсенала. Я і ви всі, думаю, знаєте, чому все-таки Арсенал не переміг Ньюкасл. Ну, бо у них немає Мудрика. Ну, а ще одного нашого козака, Віталія Миколенка, в матч взагалі не пішов. Іриски програли Брайтону один чотири, їх безвиграшна серія сягнула десяти матчів. Вже виникають чутки про те, що можуть злити Лемпарда, на його місце можуть прийти Вау. Дайч та Мартінес. Словом, Евертон хоч і не в зоні виліту нині, але дуже складний сезон у Ірисок. Не знаю, як то можна виправити. Можливо, треба замінити Лемпарда. Головне, щоб від Миколенка відчепились, бо він один з найкращих в цьому селі.
А до нього фани прикопуються. Щоправда, потім відкопуються. Ну, футбольні фанати вони такі. Відправляє Миколенка назад в армію. Він поганий у футболі. Миколенку треба дати відпочинок. Лайно. Миколенко і Патерсон абсолютно жахливі. І я не бачу, як ми заб'ємо гол. Миколенко, чесно, таке лайно. Взагалі не оцінюйте Миколенко. Один з найгірших лівих захисників ліги. Миколенко такий обмежений нульовий вихід в атаку. Словом, я переконаний, що Миколенко в атаці буде рости. Переконаний, що Евертон цього сезону ще буде набирати пункти, але загалом ситуація плачевна. Потрібні зміни. А то так і до чемпіоншипу недалеко. А кому чемпіоншип точно не світить, так це Челсі і Манчестер Сіті, у яких сьогодні ввечері о двадцять другій нуль нуль буде епічна заруба, друзі. Цей матч ви, звісно, можете подивитись і можете зробити на нього свій прогнозик. Найкраще ж робити прогнози у наших хороших друзів з компанії Favbet, посилання на яких я, як завжди, лишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Залітайте, отримуйте бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Пам'ятайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми летимо до трансферів, почнемо з Дніпра один. Бразильський вінгер Дніпра один Біл не хоче грати на українських стадіонах, повідомляє еф ка Дніпро крапка ком. За даними джерела, він, скоріш за все, не братиме участь у першому зборі команди в Туреччині. Втім, здається, що для Дніпра то взагалі не втрата, бо там цілий конвой з Металісту може під'їхати. За даними того ж таки еф ка Дніпро крапка ком, шість гравців Металіста візьмуть участь у першому турецькому зборі Дніпра один. Раніше вже повідомлялось, що на збір поїдуть В'ячеслав Танковський та Євген Підлипенець. Тепер стало відомо, що до них приєднаються Максим Прядун, Орест Костик, Єгор Клименчук та Богдан Порох. До речі, щось давно не чутно відбудовувача Харкова. Вболівальники Металіста, вам подобається такий порятунок клубу? Ех, Цербер Саша в отпуску. Не чіпайте хлопака. Але насправді то просто участь в зимовому зборі. Не факт, що Дніпро один візьме всіх цих виконавців. Хоча на трансферний ринок вони вже зайшли, причому достатньо хутко. Власне, вони оформили перший зимовий перехід. Верес оголосив про трансфер півзахисника Євгена Пасіча у Дніпро один. Дніпряни викупили контракт двадцятидев'ятирічного футболіста, який у поточному сезоні діяв на лівому фланзі оборони. Сторони не розголошують суму компенсації, угода на півтора сезону. Ось він трансфер, який визначить долю чемпіонства. Норм, що-що, а лаву запасних Дніпро один треба збільшувати. Все класно, але вони не знають, що Надєїн підсунув Геннадія, а не Євгена. Я теж про це насправді на хвильку задумався. А потім ще більше задумався. Бо це ж українська прем'єр-ліга, тут може бути все що завгодно. Тоттенгем звернувся в Аталанту з офіційним запитом щодо переходу півзахисника Руслана Малиновського. Як повідомляє Кор'єре делла Лондонці запропонували орендну угоду. Вона передбачає викуп двадцятидев'ятирічного українця, але пункт стане обов'язковим лише у випадку виконання впродовж другої половини сезону певних прописаних умов. Раніше була інформація, що «Аталанта» оцінює хавбека у п'ятнадцять мільйонів євро. Крім того, підлетіла цікава інформація від одного англійського журналіста, який фактично запропонував е, Маліну Тоттенгему. І не тільки його, а ще й Толю Трубіна. Що? Британський журналіст Чарлі Паркер Тьорнер вирішив допомогти Антоніо Конте в пошуку підсилень і запропонував йому трьох кандидатів. Півзахисника «Аталанти» Руслана Малиновського влітку активно пов'язували з переходом у Тоттенгем, але угода так і не була укладена. Однак зараз, коли в нього закінчуються останні шість місяців контракту з клубом, шпори можуть відновити свій інтерес. Український гравець забив один гол і віддав дві результативні передачі в чотирнадцяти матчах серії А цього сезону, хоча одинадцять з них грає з лави запасних. У зв'язку з тим, що Тоттенгем відчайдушно прагне потрапити в десятку, Малиновський може стати розумним способом закрити дірку в складі Конте цього місяця. Після помилки проти Астон Вілли в суботу до фіналіста чемпіонату світу Уго Льоріса виникають серйозні питання в північному Лондоні. Анатолій Трубін міг би його замінити за цілком малі гроші. Трубіна дешево? Насмішив. Да, по Трубіну одразу мінус, одразу до побачення. Які малі гроші. А щодо Малиновського, я багатько разів говорив про те, що відхід Маліни з Аталанти – це must-have історія цієї зими. Сподіваємось, що трансфер відбудеться. Все, що завгодно може відбутися, але з такою ж інтенсивністю будуть виникати чутки про Михайла Мудрика. Я не знаю, з моменту виходу останнього випуску ще новин двадцять вийшло. Я ретельно профільтрував все і можу вам зараз сказати наступне. Челсі готовий запропонувати вісімдесят мільйонів євро за вінгера Шахтаря Михайла Мудрика, щоб виграти конкуренцію у Арсенала, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. Ясна річ, що одразу після того, як виникла інформація про те, що Челсі хоче придбати Мудрика, виникла, з'явилась інформація, Мудрик хоче в Арс, а не в Чел. Словом, надія в історії з Мудриком вже перетворилась в дуже дивну субстанцію, що, схоже, по настрою то визирає, то зникає. Останній акорд цієї історії каже про те, що все ж Арсенал наближається до того, щоб заплатити ціну, яка близька до тієї, яку заломив Шахтар. А Шахтар же, в свою чергу, поставив ультиматум щодо вартості хавбека Михайла Мудрика. Після того, як Челсі вступив у боротьбу за гравця. Коротше кажучи, Шахтар готовий припинити будь-які перемовини по футболісту до літа, якщо найближчим часом не отримає пропозицію на вісімдесят вісім мільйонів фунтів стерлінгів, що майже сто мультів євро. В свою чергу, журналіст Sky Sports Дармеш Шет надав нову інформацію щодо ситуації з потенційним трансфером Мудрика. Продовжується обговорення щодо суми трансферу, особливо щодо структури виплату. Одне джерело сказало нам, що Арсенал готовий заплатити суму, яка близька до оцінки Шахтаря, але жодної домовленості ще немає. Джерела, які близькі до справи, починають вважати, що обидва клуби знайдуть рішення, а Мудрик стане гравцем Арсеналу. Якщо чесно, здається, що ще чекати і чекати. Бо цих чуток взимку буде ще чимало, а із нормальних було тільки те, що Арсенал реально зробив пропозицію Шахтарю, ті відмовились, і там була друга пропозиція. Коротше, скоріш за все, на зимовий трансфер чекати не слід. Та може і слід, Мудрик же ніби там в Лондоні. Ми про це розповідали в одному з минулих відео. Обов'язково перегляньте, друзі. Ну і вподобаєчку цьому відео також поставте, якщо вам сподобалось. Підпишіться на канал, якщо ви досі на нього чомусь не підписані. Ну а я ж бажаю вам гарного дня, файного настрою і бережіть голови. Бо снігу нема, а трансферні чутки про Мудрика в будь-який момент на вашу голову можуть впасти. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня і па-па, друзі.